Вітер такий, як і вчора, ну, навіть сильніший, можна сказати. Але сонечко, а Віка каже, там буде псуватися погода, то може ви будете вдома? Кажу, та ні, раз буде псуватися, то ми вийдемо і трішки погуляємо. І оце ж ми, я тільки його винесла, і він зразу заснув. Ну, я трошки його покатаю, щоб крепче заснув. І все. А що мені робити? Ну, я знайду собі роботу. Мені треба отут підчистити під абрикосою, тут жовті хризантеми до кучки посадити, бо вони якісь. Я не поливала в цьому році їх дуже, і вони якось не так росли. А Ліля говорить, де твої жовті оті? Оце вони тут ростуть, Ліля. Ти забула. Ну, це ж 20 минут дев'ятого ранку ми вже гуляємо. Сонечко таке світить, гарно. Ага. Мама збирається на роботу, бо сьогодні субота, вона сьогодні працює. А бабуля сьогодні бавить правнучка. А я кожного дня бавлю, поки вони тут. А то говорять, що завтра вже поїдуть. Ну, в п'ятницю ще приїдуть. А може і раніше. Щось мені зовсім нічого не хочеться робити. Посижу просто. Ой, ми там шевелимося. Це тут отак затінок, затишок. І я вирішила, що ми тут посидимо. Він уже спить. А я просто посижу. Не все ж і працювати. Треба і відпочивати. Може, сьогодні нічого не буду робити, а може потім щось придумаю. Ну, я ото хотіла там хризантеми жовті якось до кучі пересадити, а потім думаю, не буду, мабуть, я їх, може, тільки підв'яжу, щоб вони не лягали, бо вони ж високі. Ну, вони мені дуже подобаються. А ті, що аж в кінці, то ж мені Наталя давала, а в неї потім їх, вона їх вивела. Не хочу, каже. Потім в минулому році каже, ну давай. А потім їй там племінник їх скосив і зараз немає. Я кажу, ну хочеш, візьми, посади. Ні, не буду, каже, я нічого садити. Ну, все зрозуміло.
Все з нею зрозуміло. Ой, посижу. Я вчора ввечері собі нігтики почистила. Уже погано бачу. Два світла включила. На дворі краще видно. Ну, зараз у мене такий манікюр, аби чисто. Ой, на сонечку гарно. Ой, зачепила. О, гаряче. Можна притулятися. А ви відпочиваєте так, як оце я? Просто сісти й посидіти. Ну, я щось так рідко це роблю. Там Наталі взяла трішки горішків, можна їх, так треба ж стукати, розбужу малюка. Там їх небагато, потім постукаю. Просто хочеться на дворі, щоб не смітити на віранді. Ну, поки що так. Шлангу сховала, вже двічі витягала. І дивлюся, що, мабуть, іще й третій раз треба. Хоча Віка говорить, що там по прогнозу на вечір похолодання і дощ. Ну, я не побачила такого прогнозу. У нас в цьому році якось дощик нас не балує. Один ото пройшов, вроді й нічого. Ну, а земля ж все літо майже без дощу, там один чи два було за все літо. То земля була суха, поливали, поливали по 26, по 30 кубів за місяць води витрачала, а за жовтень 12 кубів всього лиш. Ну, менше ж і поливала, зовсім втричі менше, що ж вже ж нічого такого не поливати, тільки ото я свої живці поливала, то менше. Ось так добавився ж газ. Тепер же ж 92 куба за півмісяця, та й навіть не півмісяця, бо ми ж і виключали, де він взявся, ну нічого. Це як так, при використанні просто гарячу воду підогріває газ, там все, то десь на місяць 30 кубів виходило, а це 60, це на опалення вже додавалося, так і майже не півмісяця, що ми там топили. Бо як жарко, то виключаємо. То тепер виросте платіжечка набагато. Та нічого, заплатимо.
Вийшла у вазу, думаю, та треба вже зірвати в вазу, поміняти квіти там і в вітальні стоїть, та й в кухні я давно не ставила. І оце зараз хочу зірвати. Не знаю, які, мабуть, ті, що вже нахилилися до землі. У нас сьогодні на обід, кроме того, що в нас ще є картопелька жаркоє, я зварила ще суп з фрикадельками. Зараз закипить ось такий тут картопля, рис, фрикадельки, перець болгарський я заморожувала і кріп. Ну, сіль, звичайно, морква, цибуля. І я не засмажую. Ну, це такий у нас супик. Каструля невеличка, я забула скільки. Ну, 2,5 літри, здається, тут. Ось так, що ми вміємо вже, да? Ну, зараз Фендюха до нас прибіжить. Ага. Ти вже поїла, Фендюш? Ой, дивися, що ми вміємо вже. Отак. Ось так. Ми можемо так і носок стягнути, да? Да, отак. Опа. Та ж я скоро бігать буду. Цей час так швидко плине. Да? О. Ось так. Ой.
Отак. <laughs> Побіг, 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 побіг. Куди побіг? Куди побіг Святославчик? О, куда? Доставай уже, давай. Доставай, доставай, доставай. Доставай. Ой. Отак. Ох, ох, ох. <laughs>